сто вісімдесят плюс балів на Н М Т з фізики – це справді реально? З вами Світлана, досвідчений репетитор. Ми вивчаємо фізику і лайфхаки Н М Т на конкретних завданнях. Сьогодні ми розглядаємо завдання номер п'ять від сімнадцятого червня, а наступне відео буде про завдання шістнадцять сімнадцятого червня, за яке ми отримуємо два бали замість одного. І ви побачите, що воно не потребує стільки знань, як оце. Тому скоріше ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Починаємо розбиратись. На малюнку зображені дві котушки. У першій вказано напрямок індукційного струму вниз. Між котушками рухається постійний магніт, полюси якого підписано S і N. Праворуч знаходиться друга котушка. Вказати напрямок руху магніту та напрямок індукційного струму у другій котушці. По секрету скажу, індукційний ток у другому соленоїді буде напрямлений протилежно першому, незалежно від того, куди рухався магніт. Чому так? Пишіть у коментарях. Звідки береться струм у соленоїді? Це просто. Коли магніт рухається, змінюється поле і в котушці виникає індукційний струм. Визначаємо напрямок магнітного поля котушки за правилом правої руки. Пальці по струму, великий палець – напрям поля вправо. Поле постійного магніту також напрямлено вправо, як і показує північний полюс магнітної стрілочки. Бачимо, поле котушки і магніту напрямлено однаково. Котушка підсилює магніт, значить магніт рухається від неї. І наша відповідь Б. А тепер експеримент. При вмиканні струму в катушку електромагніту створюється магнітне поле, яке збільшується. Кільце відштовхується від електромагніту, бо індукційний струм створює протилежне поле. Для тих, хто хоче вивчати найцікавіший предмет фізику і складати Н М Т з фізики, запрошую до мене на підготовку. Я готую до Н М Т з математики та фізики з дві тисячі сьомого року і точно знаю особливості майбутніх завдань. Всі контакти на сайті fizmatutor крапка com крапка ua. Не зупиняйся на одному завданні, підписуйся і разом підготуємось до Н М Т без стресу.